Працювали в органах прокуратури, ви знаєте.
Не один корупціонер.
Правильно, ну я, я так не працював, як ви, розумієте?
Який, якого, скажіть, будь ласка, чиновник із корупціонерів відкрито кримінальну справу?
Ви прикриваєте злочин, а я викривав.
Проти кого? З великих
Проти працівників е, від управління земельних ресурсів кримінальна справа в минулому е, місяці направлена до суду.
працівників. Ні.
Хабарництво і шахрайство. Сума отриманих коштів понад двадцять тисяч доларів.
Нас цікавить всі інші, які землю, наприклад. Зрозуміло, працівники, да, їм несли, вони брали, всі інші.
Ви ж е, прошу зрозуміти, що за один день ми
У вас було шістдесят днів. У вас було шістдесят днів.
жодної заяви ми не...
А ваша робота, що треба заяву?
Це ви маєте ініціювати.
Ви що, самі не можете працювати?
Є, є заплановані наглядові перевірки проводяться.
Які наглядові?
І в межах наглядових перевірок ми так і робимо.
Ви? Вас держава поставила працювати, вам треба звернення, от ми звертаємося.
Ви так, ви так, ви так нам відповідаєте, я вам в чому-то відповідав три місяці по тому.
Є конкретно, яку ви справу, справу довели до кінця, яка конкретна справа була від вас? Чекаєте дзвонка чи що?
Скажіть, скажіть, будь ласка, на якому етапі е, розслідування стосовно нашої заяви повідомлення? На якому етапі?
Ну, поливайся тут все вийшло.
А от зараз Валерій Максимович повідомив.
А, цю. От В'ячеслав Петрович, ви скажіть.
За результатами розгляду заяв від представників Майдану, адресованих Валерієм Максимовичем Палієм, порушено кримінальне провадження одне за
Одне. А я писав більше ста. Ви зобов'язані були в суточний срок більше ста поставити на облік.
не так. Давайте ми
Тоді би ця мафія захлібнулась би.
все, що ну, мало під собою підстави, знайшло відображення в єдиному реєстрі досудового розслідування. Я хочу звернутися до всіх.
Так одна із ста.
Давайте, щоб ми,
Якщо одне тільки, то ми не задоволені. Громада вас не хоче за таку роботу.
ми, я пропоную.
Заяву!
Заяву! Заяву!
Геть!
Заяву!
Банду геть!
Заяву!
Банду геть! Банду!
Банду геть! Банду геть!
Гнати, щоб не смерділи тут!
Нам не потрібна така ваша робота.
Зате дивіться, як оперативно пожежники працюють, вже приготувалися гасити пожежу тут. Бачите?
Приклад не треба брати. Звільняй.
А де виделки видають, скажіть?
Не проїдайте бюджетні гроші.
Де виделки видають?
Органи прокуратури Вінниччини скеровані і спрямовані на конструктивну роботу. З цього приводу розпочато цілий ряд
А ми,
Не бачимо.
а ми скеровані на те гнати і не воняти.
кримінальних.
Я вас просив, верніть лікарню. Я лікарню просив вернути. Ви вернули? Вернули? Да, на скільки років?
Почуйте.
Пане Григорій, за зверненням, яке ви е, нам направляли і ставили у зверненні питання про повернення поліклініки, внесено прокуратурою міста подання, і яке перебуває сьогодні на розгляді у міській раді.
А скільки йому на розгляд? Дайте,
Давайте дочекаємось результату. Все, що повинна була зробити прокуратура, вона зробила.
давайте дочекаємося результату, вибачте за слово. Поки бандит прийде присягу. Він Янукович.
Гріша,
Заяву!
Все.
Шановний товариш прокурор, скажіть, будь ласка, що зроблено по, по справі спалення машини? Конкретно відповідайте.
Я не можу багато е, в силу таємниці слідства, але призначена пожежно-технічна експертиза. Допитуються свідки, проводяться ряд оперативних заходів на встановлення призначення.
Скільки пройшло часу?
Тому результати, стан слідства перебуває на контролі. Будь ласка, з цього приводу.
Давай більше.
Давайте ми конструктивно, ми будемо звинувачувати.
Ні, так це питання про конструктивне, люди хочуть чітко. Шановні, шановні друзі, друге питання. Що зроблено стосовно того, що на шкільному стадіоні будується будинок? Вже четвертий поверх побудували. Відповідь ми маємо з міської ради, що це не шкільний стадіон, а це будинок, який вони застроїли. Що зробила прокуратура стосовно цього? Заборонила будівництво, винесли, не заборонила, звернулася до суду чи не звернулася? Відповідайте.
Ганьба! Ганьба!
А я...
Це не нас стосується, суд прийняв таке рішення.
Треба говорити про якісь конкретні речі, а не
Шановна, шановна прокуратура, що зроблено вами стосовно цього незаконних цих рішень суду? Ви оскаржили їх, не оскаржили в інтересах територіальної громади?
Так, ви скажіть, будь ласка, що від вас вимагають люди, що ви їм, в принципі, обіцяєте?
Шановний пане Маліновський, якщо ви уважно прочитаєте закон про прокуратуру, то там чітко написано, що прокурор розглядає в статті дванадцять заяви і скарги, які не підлягають розгляду в суді.
Протягом якого часу? Ну, з моменту призначення мене на посаду першого заступника прокурора і прокурора області, я неодноразово зустрічався з, з людьми, є тут. Всі абсолютно їхні звернення приймалися до розгляду, призначалися перевірки за тими напрямками, згідно питань, які піднімалися у зверненні.
Якщо судом спір вирішений і самостійно особа, яка звернулася до суду, використала своє право на апеляційне касаційне оскарження, то, вибачте, тут прокурор уже
Перевірки проводилися ретельно, поглиблено, формулювалися відповіді, базуючись на
А почему же вы не подаете?
А оскарження Я хочу сказати, розумієте, що зробила міська рада?
положеннях і нормах закону. Ми в своїх відповідях чітко роз'яснювали заявникам порядок вирішення звернень там, де ми їх не, не задовільнили, якщо це компетенція суду, там, де ми відмовляли у задоволенні.
Коли ми, вони, е, тітушка, який бив людей, які забороняли там будівництво, звернувся якоби до суду, міського суду, і вони між собою з міською радою зіграли такий між
Їхніх клопотань, піднятих у зверненнях, ми, посилаючись на норми закону, роз'яснювали, чому, оскільки не знаходили такі факти своїх підтверджень.
Що той звертається до суду, а суд визнає, що це правильно будується. Без застос... притягнення територіальної громади, без розгляду по суті питання. Воно формально зроблено, ми це розуміємо, але нічого не робиться.
У ряді випадків їхні доводи знаходили свої підтвердження.
Вже четвертий поверх будували багатоповерхівки.
І прокуратура відповідно реагувала на такі порушення. Ну, от, наприклад, у зверненнях, які надсилались до нас, ставилось питання про незаконну видачу, виділення земельної ділянки в межах міста
Шановна прокуратура, будь ласка, відповісти ще на одне питання. Що робиться стосовно тих порушень, які в Ж К Х? Сьогодні в ЖЕО, якому передано дуже багато об'єктів комунальної власності територіальної громади, незаконно передано.
одній із, одному із підприємств, Мегамол, якщо я не помиляюсь.
Сьогодні е, відділ цін нарахував п'ять з половиною мільйонів за ли, е, лиш, лишні гроші, які вони стягнули з людей.
Прокуратурою міста за результатами проведеної перевірки
Чому не повернути ці гроші? Що зроблено прокуратурою?
попередньо раніше вносилось подання по результатам його розгляду.
Сьогодні, двадцять восьмого травня, ви знаєте, всі сто днів.
Ми оскаржили
вісімнадцятого лютого почали розстрілювати хлопців на Майдані.
через
сто днів. Ви знаєте, що ні один злочин не відкри-, не розкрито.
подання
Для нас сьогодні знаменний день.
ми, прокуратура міста внесла позовну заяву.
сто днів пройшло. І шістдесят днів рівнесечко, трошечки більше.
Вартість земельної ділянки за становить в межах десяти мільйонів гривень.
Як наш прокурор, він не наш, звичайно, а прокурор від влади, став тут керувати.
Ті звернення
За ці дні нічого, ні один корупціонер не доведено діло до суду, ні одного хабарника.
в інших випадках також знаходили свої Там, де ставилось питання про порушення провадження за фактом звідки коштів, внесено до єдиного
Розумієте, то, що працівники там, де земельного відділу, то там посадили не тих, хто насправді брав гроші. А напевно, я не, не, я не спеціаліст, я думаю, що посадили той край або посадять.
Всі їхні звернення будуть розглянуті протягом якого
Тому ми вимагаємо.
в межах визначених
Сьогодні така акція проходить по всій Україні.
терміну
Я вам хочу сказати, що майдани координують свої дії з усіма майданами України.
терміни розгляду звернень.
Сьогодні така акція проходить в Одесі, сьогодні така акція проходить в Рівно, сьогодні така акція проходить в Луцьку, сьогодні така акція проходить в Миколаєві і в Чернігові.
Ті звернення, які ми їм роз'яснили не задовольнили їхніх е, клопотань, це лише тому, що вони не були законні підстави.
Сьогодні ми хочемо сказати новому президенту, новій владі, що нам вже досить.
І об'єктивно кожному факту надана оцінка.
Якщо вони думають, що з сьогоднішнього дня для них знову почнеться все в шоколаді, то вони дуже помиляються.
Я в цьому вас запевняю, я запевняю в цьому людей, оскільки я ні в чому іншому, як
Єдина вимога до прокурора, щоб він написав заяву. Ми йому дали досить часу.
не працював на Вінниччині і більше ніде
Ми його не трогали. шістдесят днів. шістдесят днів. Два місяці.
після закінчення на різних посадах.
Два місяці. шостого березня.
Початку своєї трудової діяльності до сьогодні основний принцип – це закон, законність, служіння народу і держави.
Вже більше. Тому єдина наша вимога. Я не думаю, що якщо ми так кожного дня будемо припресовувати, він щось почне робити, що нам доведеться.
Я не зацікавлений. Я не бачу підстав писати заяву, якщо така вимога буде поставлена мені.
Це не робота, коли кожного дня ми вимушені будемо ходити до якихось людей. Сьогодні тут зібралося кілька людей, які оббивають по кілька років вже пороги прокуратури по цивільним справам.
Якщо я неналежно організую роботу, ну, я не буду заперечувати.
І ніхто їх не чує. Сьогодні таких людей кілька. Але повірте, ми зберемо їх.
Але повірте, що я сьогодні роблю все для того, щоб прокуратура Вінниччини працювала на людей і для людей.
За три, за чотири дні, я думаю, по всій Вінницькій області тисячі таких людей, проти яких прокуратура або порушила справу, або чинила злочинну бездіяльність.
Сьогодні відбулось дуже багато змін.
Тому прокурор має бути звільнений.
І це теж треба розуміти. Треба розуміти, що з першого не можна за
Людина, яка не захищає народ. Слава Україні!
Пустити роботу в тому,
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Шановне товариство, я прошу, щоб ви почули голос молоді. Всі ці процедури, які ми спостерігаємо, ходіння людей під різні державні структури, написання заяв, звернень і подібної маячні проводяться в Україні вже не один десяток років. Який це дало результат? Результатом став режим Януковича та його посіпак. На сьогоднішній день ми повинні з вами зрозуміти одну просту річ. Нам не потрібно ходити до них. Не ми просимо, а вони служать нам. Якщо ми сказали, що відставка, це означає, що нам не потрібно доводити, що вони зробили. Нехай вони пишуть заяви, а потім доводять, що вони святі. Процедура ця повинна проходити абсолютно у зворотньому порядку. Це стосується всіх, всіх абсолютно ланок державної системи, яка повинна бути демонтована на сьогоднішній день під корінь. І якщо приходить громада із вимогою написати заяву, це повинно бути зроблено. Це не повинна бути одинична акція, це повинно бути блокування бездіяльності, тому що блокування роботи прокуратури це не відповідає дійсності, а блокувати бездіяльність цілком можна. Тому я пропоную цю машину звідси взагалі не забирати, а перемістити в кабінет до пана прокурора, щоб він не забував, тому що з пам'яттю бачу, у нього якась лажа. Шинами можна заклеїти двері взагалі, бо я бачу, ми бачимо вже...
Бездіяльність. Нас такі люди, як ви, будуть відкривати кримінальні провадження.
Слухайте мене, я вам відповідаю на ваше запитання.
Мені не потрібно відповідати, я вам не задаю запитання.
Жоден вам присутніх тут громадян не може і не буде переслідуватися за вашу громадянську позицію.
Я вам констатую факт, ви пишете заяву. Ви почекайте, шановні, з вами взагалі не йдеться мова.
Ми прислухаємося до вашої думки.
Да, Янукович теж так казав. Будь ласка, я з вами не розмовляю, я вам сказав, ви пишете заяву і уходите.
І
Я не хочу чути вашу маячню.
Заяву або ми не уходимо.
Розмова глухого зніми.
Ви вже знаєте, ми приходимо п'ятий раз, дій немає.
Глухого зніми, правильно.
Вибачте, пан прокурор.
Я вам запевняю і можу це довести.
Вибачте, будь ласка, ви не виконали
Не потрібен.
На слідуючому тижні нами сьогодні готується прес-конференція, на якій я доповім вам і всім вінничанам,
своєї роботи. Ви виконуєте за- закази, які говорить Гройсман, Порошенко і далі команда. Ви докажіть нам, що це неправда. Докажіть нам, що це неправда.
Надо нам доповідати.
От як ваш, в вашій прокуратурі є вісімдесят відсотків порядочних людей.
і всім вінничанам результати роботи за чотири місяці, де будуть чітко і конкретно вказані всі напрацювання,
Вони мені скидають інформацію і кажуть, ми його хоч сьогодні вигнали, але вони бояться. Вибачте, все, ви не оправдали,
Нам це не
виявлені.
ви не виконуєте закон, ви виконуєте гройсмановські слова і Порошенка.
потрібно. Нам потрібна заява з вашим підписом, що ви уходите. Все. Ми не просимо вас доповідати. Ми просили вас доповідати раніше.
Вибачте, все,
Така заява
Така
заява або ми не
може
заява пишеться зараз.
уходимо.
бути написана.
Я лягаю вас на цьому, переступайте через мене.
Протягом десяти хвилин.
Все, закінчилась ваша каденція.
Наявності.
Ви нас збирали тоді?
Я ваше бажання.
Вибачте, все.
Територіальної громади.
Не уходимо.
Територіальна громада вимагає від вас законного добору.
Провокацій не буде. Не переживайте, провокацій не буде.
Вимагала три місяці. Ви не виконували. Пишіть заяву і йдіть геть.
Оті пацани, що там стоять, ось там стоять, вони проплочені.
Шановні, я знаю, наприклад, Альянсу, так, Соколовий відповідав, сорок мільйонів з людей забрало грошей, так?
Я вам офіційно заявляю, вони проплочені. Вибачте, будь ласка, все.
І він захищав Альянс, ту кредитну спілку.
Як хочете, заяву або ми не уходимо.
І писав мені відповіді, що немає причини злочину.
Ночуємо в прокуратурі, бо я на вулиці спати не буду.
От я його хочу побачити.
Мені повинна бути туалетна кімната, будьте здорові.
Що він собою представляє, що таких людей на сорок мільйонів.
Його тільки Майдан винесе.
Ви що, не розумієте, що ми вас не хочемо?
Україні. Оголошуємо екстрене звернення Вінницького Майдану. Як і у страшні часи агонії антиукраїнської банд влади Януковича, коли п'ятнадцятого-двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року в Києві розстрілювались наші брати, коли у Вінниці вінницьким міським головою Гройсманом, якому Вінницький Майдан двічі п'ятнадцятого і двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року одноголосно висловив недовіру, коли створені гройсманівські бандитські спецзагони застосовували насильство щодо наших учасників Революції Гідності, Вінницький Майдан вимушений знову звертатись до всіх чесних вінничан і всієї чесної України. Вінниччина так і продовжує потерпати від гарантовано безкарної злодіяльності, злочинної, ненажерливої влади, мафіозного злочинного угрупування місцевих олігархів та можновладців, мільйонерів Гройс, Володимира Гройсмана, Олександра Домбровського, Григорія Заболотного та інших. Вінницька мафія, яка здавна називає себе партією вінничан, преступно використовує, використала нас у боротьбі з більш небезпечною антиукраїнською мафією регіоналів-комуністів і після падіння людожерської бандвлади Януковича знову захопила владу на Вінниччині та продовжує грабувати нас, вінничан. Вінничани, Вінницький Майдан просить вас усвідомити, що саме зазначене мафіозне організаційне групування місцевих олігархів та можновладців роками, використовуючи нашу скорумповану прокуратуру, міліцію, суди та захоплення цієї мафії всі інші владні структури, всі інші. Саме це загальновідоме мафіозне угрупування безкарно гнобило, грабувало і продовжує гарантовано безкарно гнобити та грабувати всіх нас. Вінницький Майдан просить вас усвідомити, що на Вінниччині шляхом набридливого народу підкупу, закулісних мафіозних змов, інших таємних банд махінацій, на Вінниччині майже залишилися ті ж самі або такі ж самі негідники, які працювали і призначені працювати проти народу України для блага ненажерливої мафії. Спочатку віце-прем'єр-міністром України всупереч волі Вінницького та Київського майданів двадцять сьомого лютого дві тисячі чотирнадцятого року поставлений Володимир Гройсман. Потім також всупереч волі Вінницького майдану головою облдержадміністрації призначений другого березня дві тисячі чотирнадцятого року комсомольський друг Олександра Домбровського Олійник. А прокурором Вінницької області призначений шостого березня дві тисячі чотирнадцятого року кум Володимира Гройсмана Соколовий Володимир Петрович. За, за, Вячеслав Петрович, за, за, зараз на президентських виборах Переміг відомий олігарх Петро Порошенко, якого народ ситуативно вимушений був підтримати, той самий Порошенко, котрий якраз і утворював більше дванадцяти років тому та весь час ефективно кришував вінницьку мафію, тобто забезпечував на державному рівні загар... за... згадану гарантовану безкарність.
Заяви, якщо ви з нами будете їздити.
чотириста тридцять людей працює в прокуратурі. І така неубедительна річ тільки що звучала, що когось вони там тримають. Так от, люди, нас сім чоловік, нас бачиться Україна, а тут ноль роботи. Хто тітушок возив, невідомо. Хто робив тітушівця, невідомо. Бо ролик гуляє по інтернету, як гепард б'є бабушок на вісімнадцятій школі. І ви дивитесь на міську раду, що вони пишуть, що це пустир? Та я вам приведу випускників двадцятирічних назад, що вони там бігали, в футбол грали. І зберу всіх сусідів, повірте мені. І що ви будете тоді робити? Давайте так, щоб ви не відповідали зараз перед законом, пишіть заяву і просто йдіть. Тому що ви нам не потрібні. чотириста з чимось працівників просто-напросто живуть за наші бюджетні гроші, нічого не роблять, і ви ще й ними не керуєте так, як потрібно. Або ви поганий керівник, або вон так, як написали, прокуратура кришує мафію. Я впевнена, що якщо я прийду, ви мені нічого не вирішите. Я навіть до вас в кабінет не прийду. Ладно я, але от яка-небудь бабуся чи дідусь, які по п'ять разів до вас приходять, вони ж не можуть сюди зайти в ваше заведення, тому що їм сюди здасть, тому що ваші сотрудники стоять і похмеляються до нас. Вони усміхаються і дивляться, що ми тут стоїмо, скандируємо. Ви думаєте, що наш час закінчений? От правильно сказали, що Майдан три нуль скоро вас чекає, тільки ніхто чотири місяці не буде мерзнути, ніхто не буде більше з відірваними ногами і без очей, повірте мені. І ви повинні просто піти. Будь ласка, йдіть займайтесь бізнесом. Ви всі любите гроші, ви, у вас гарні автомобілі. Тут не платять стільки. Ну ми ж піднімемо вашу подноготну, де ви живете, в чому ви їздите, в чому ви вдягнуті, де вчаться, вчаться ваші діти. Ми все це знаємо про вас. Ви повинні зрозуміти, закінчилося, будь ласка, йдіть по-хорошому. Йдіть, бо ми це піднімемо на всю Україну. Чим ви тут займаєтесь? Ми ж знаємо, скільки коштує вирішити в вашому заведенні любу справу. Та я сама сюди приходила два роки назад. Тільки ці люди, кому ви маєте участки пороздавати.
Борисюк винесла рішення, вона не слухаючи мене нічого, вона пішла на
чотириста тридцять, чотириста скільки?
вона гроші.
тридцять?
І я
чотириста тридцять працівників. В середньому яка зарплата, як ви думаєте? Якщо ну, начальник тисячі три?
мене батька.
Ну, мінімум. А ну помножте, будь ласка, скільки місяць виходить?
Було таке, я пам'ятаю.
Якщо навіть три, то хоча б три на чотириста тридцять. Скільки? сто двадцять тисяч з хвостиком. Місяць. Мільйон двісті в десять місяців.
У мене
Півтори Мільйона ми платимо прокуратурі в рік з наших податків. Півтора мільйона – це мінімум! Це по бідному.
Ну як можемо?
Скажіть, будь ласка, по сім років ходимо.
І я сюди кожен день приходжу, і туди, і туди, во всі, всі пороги.
Кожного дня ми.